Так, поки що скажіть, будь ласка, чи мене нормально чути?
Так, все добре, принаймні мені.
Окей.
М, Так, чути.
Добре, добре. Дякую.
Де?
Так, сьогодні у нас буде ознайомчий урок. Е, По-перше, ми познайомимось. Так. Мене звати Євген, я один із ваших викладачів, от Ілля другий.
Дуже приємно. Привіт. Сьогодні я тільки послухаю, сьогодні черга Євгена.
От, і е, ми будемо... Сьогодні я веду перший урок, а у середу вже Ілля буде продовжувати, потім понеділок знову я.
Так, я думаю, що варто включити.
Ми не чекаємо, да, е, когось із е, Леоніда, там, Андрія.
Е, Я думаю, що ні, тому що вже дев'ятнадцята нуль три.
Ну, да, давай тоді починати.
От. Я думаю, що можна вже починати. Е, так, включаю демонстрацію екрану.
Угу.
Да, приветствую. А Андрій есть? Андрій?
Поки що не, не, немає.
Немає, да?
Так.
Я зрозумів. А, так, Євгеній, да, ви будете наш викладач.
Так, так, так.
Андрій, да, я <laughs> перепрошую, мене звуть Леонід, я голова фонду, благодійного фонду. Я захворів, мене Андрій питав, чи буду я чи ні. Я все ж таки зібрав сили, да, зібрав сили, щоб вас привітати і дати пару, пару слів на натхнення, да, щоб ви, щоб ви все ж таки розуміли, куди ви прийшли, що, для чого ви сюди е, прийшли.
Ага, да, ми вас чекали.
Да? Якщо ви всі зібралися, я перепрошую, що я перебив, Євген.
М, Не всі, не всі з курсу прийшли, але я думаю, що тут для ознайомчого нормально.
Ну, добре, давайте поки що, да, то поки будуть приходити, да, давайте для ознайомчого. Дивіться, у нас е, є благодійний фонд, він називається «ФІЛОСОФІЯ ДОБРА». Ми е, з, зараз скажу, коли, е, в шістнадцятому році у нас був перший курс, ми е, в будинку інвалідів, де діти до вісімнадцяти років знаходилися, провели перший курс. Ми провели е, е, курс по ейч ті ем ел, пі ейч пі верстки, і потім ще провели е, JavaScript курс. З усіх е, людей, ну як, дітей, які там були, тільки одна особа закінчила, вона стала діючим програмістом і зараз працює. З того моменту у нас декілька було е, курсів, у нас було і автоматична, автоматичне тестування, авто к'ю ей, у нас був і Python, і зараз ми ведемо новий курс. У нас є Євген, я все читав, але <laughs> не міг якось відповідати. Я вас дуже вітаю. Ми вперше бачу Євгена, я вас я, я дуже вдячний, що ви прийшли нам на допомогу. Я думаю, що ми окремо трошки одужуємо з вами, поговоримо. Я хочу сказати, що у нас наш курс, він благодійний. Ми, наші викладачі, вони є викладачами-волонтерами, тобто вони не отримують свою, вони не отримують оплату, просто в нас її немає. Все, що ми робимо, ми потроху там збираємо самі якісь кошти і робимо добру справу. Якщо ви бачили фільм «Плата вперед», здається, він називається, американський фільм, там хлопчик робив три справи добре, і ті, хто їх отримували, вони повинні були так само зробити три добрі справи інших людям.
Навчання у нас безкоштовно, ви не будете не сплачувати ні що, у вас будуть домашні завдання, ви будете працювати для себе, <clears throat> для того, щоб ви здобували свою освіту. Тому е, це такий перший етап, щоб ви зрозуміли, чи підходить це вам. Якщо це підходить, у нас є наступні курси, більш просунуті, продвинуті, де ви будете здобувати освіту. Наша мета – зробити з вас е, програміста або вказати шлях, яким йти. І коли ви станете крутими спеціалістами, як, наприклад, Андрій або Євген, то потім ми вас чекаємо в якості викладачів, щоб ви нам так само допомагали іншим людям робити добрі справи. А, що вам ще сказати? Не бійтеся, задавайте питання. У нас така повинна бути, знаєте, як добродушна така атмосфера, де кожен до другого там допомагає. Якщо хтось там може якісь знання вже має, може там якісь, не знаю, домашки допомогти там нашим викладачам провірити або ще щось. Тобто я б дуже вам вдячний, якщо у нас е, така доброзичлива е, атмосфера залишиться, і ми будемо рухатися далі. Я вам вдячний, вдячний, вдячний Євгену, вдячний всім вам. Якщо що, ми залишаємося на зв'язку. Я буду так само у, в телеграм-каналі. У нас найголовний наш викладач Андрій. Євген буде вести цей курс. Якщо, можливо, у вас є якісь питання до мене, немає, да? Супер. Все, дякую вам, Євгене, я передаю вам слово тоді. Все, тоді гарного всім навчання. На все добре.
Дякую. Так. Е, так, ми почнемо з того, що нам потрібно е, встановити е, MariaDB на, на наш е, комп'ютер. Це буде вашим домашнім завданням, тому зараз я покажу, як це робиться. Я вам розкажу, навіщо нам бази даних, е, і, можливо, зацікавлю вас у цьому, можливо, ні. Е, дивіться, для прикладу, ви заходите на будь-який сайт, бачите там безліч інформації, там новинний сайт чи, е, наприклад, сайт інтернет-магазин. Е, інформація, яка є там, здебільшого береться е, з баз даних. Тобто, по суті, все, що нас оточує, містить певні бази даних. Навіть всесвіт, який навколо нас знаходиться, це, по суті, одна велика <laughs> база даних, яка нам, з якої нам видається інформація. Так само і наш мозок влаштований як база даних, і інколи ми стираємо деякі знання, інколи ми їх здобуваємо заново чи просто якісь нові здобуваємо. У розробці бази даних використовується для збереження, зберігання і використання даних. І саме на цьому, в принципі, дуже велика частина проєктів Можна сказати, зразу себе і вбивають через те, що неправильно будують архітектуру бази даних. І е, логічні зв'язки порушують і порушують е, самі принципи побудови архітектури. І через це е, ми стикаємося з тим, що сайт там довго грузить, е, великі проблеми з е, індексуванням Гуглом, там, чи, наприклад, сторінка взагалі не відповідає. Ну, от дуже багато е, проблем саме через бази даних. Е, і так, нам потрібно вибрати е, нашу операційну систему. Я думаю, що у більшості тут Windows, архітектура, е, і ми скачуємо. Це ми ставимо зараз сервер е, для е, зберігання баз даних. І е, потрібно не забути, що е, в кінці установки ми встановлюємо е, пароль для е, ось е, пароль для е, root.
А, вибачте, а можна демонстрацію екрану?
А, секундочку. А хіба не, не, не видно мій?
Є демонстрація, все добре. Я бачу Марія Сервер одинадцять.
Гм, А я бачу вас, учасників.
Так, теж є демонстрація.
Е, якщо ви не бачите демонстрацію, то е, згорніть, не згорніть учасників, а нажміть на квадратик, де е, видно саме екран. Тому що е, тут і учасників видно, і зараз я подивлюся, як це виглядає. А, у мене це, цього немає, на жаль.
Я, я не знаю, я щось бачу вас, ваше, так скажем, зображення.
У вас повинен бути е, маленький квадратик, де видно MariaDB і так далі. От треба по ньому двічі клацнути і поміняються місцями.
MariaDB сервер.
Тоді викладач буде в маленькому квадратику, а у великому екран.
Добре, зараз спробую.
Робите. Е, так. Е,
Вибачте, все.
добре. Так. Так. Е,
Вдалося, видно, да?
Та, так, так, дякую.
Угу.
все, добре. Е, дивіться, MariaDB сервер – це саме сервер для бази даних. Е, HeidiSQL – це нам допоміжна е, програма для того, щоб ми не користувалися з самого початку е, консоллю, терміналом. Ну, це два слова синоніми. Е, і ось HeidiSQL – це допоміжний засіб, в якому можна управляти е, с- системою баз даних. Е, Секундочку. Переключилася.
А таке питання: якщо є встановлена, встановлений е, локальний сервер, е, є P H P MyAdmin і так далі.
Так. Ви можете кер- ви можете користуватися чим завгодно. Це, е, в принципі, для тих, хто вперше знайомиться з базами даних, і е, це ознайомчий урок для того, щоб всі могли потім е, плюс-мінус на рівні продовжувати навчання. Тобто зараз ми знайомимося і от е, встановлюємо MariaDB е, для, ну, здебільшого для тих, хто вперше, вперше буде користуватися базами даних.
Дякую.
Е, Нам потрібно ввести пароль root. Root – це головний користувач е, і в м, керуванні сервером, і взагалі в базах даних. Е, Тобто всі сервери, е, не дивлячись на їхню архітектуру, е, використовують user root. Тобто е, всі Unix-системи, вони е, засновані на цьому користувачі. Е, Ось це у нас галочка про те, чи ми дозволяємо про- з- користуватися е, цим користувачем із е, е, зовнішніх серверів. От, і е, е, ми ставимо галочку про те, що U T F вісім – це у нас е, м, стандартна, е, е, стандартне кодування для, е, м, для символів.
Федір.
Так, зараз я зроблю не так, я зроблю ось так, щоб це не переривалося. Ось сервіс. Е, T C P-порт зазвичай тридцять три нуль шість, е, він виділений під це, тому ми можемо спокійно поставити MariaDB. Мгм. Так, Світлана проситься до нас. Я сподіваюся, що е, Firewall мені не м, <laughs> згадав. От. У вас можуть виникнути от проблеми, от, ті- як я тільки що сказав, з фаєрволом. Він може заблокувати доступ до порта, і тоді вам потрібно буде зайти в налаштування Windows і там е, зняти обмеження, з, е, які поставив Firewall на MariaDB. Так, відкриваємо всі додатки. MariaDB. Ось <clears throat> MySQL клієнт наш.
Ось, як бачимо, у нас встановили, встановився MariaDB. Е, поки що баз даних у нас, база даних ніяка не вибрана. Е, подивимося, чи встановився наш HeidiSQL допоміжний, як я казав.
А пароль, который вводили, это root пароль был, получается, правильно?
Так, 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 так. HeidiSQL, от. Е, підключаємося через HeidiSQL сто двадцять сім нуль нуль один, root, MariaDB. Тут все, в принципі, легко і зрозуміло. От. У нас поки що бази даних є лише стандартні, тобто information схема – це е, інформаційна схема наших е, майбутніх баз даних. Е, MySQL е, це наші, е, наша база даних з таблицями про е, події і е, швидкість їхнього виконання. І це системна база даних. Ми створимо нову базу даних <clears throat> для того, щоб просто вам показати. І, в принципі, я зможу вам дати домашнє завдання і відповісти на ваші питання, тому що на сьогодні у нас запланована саме установка, установлення і е, ага, і е, після того я вам маю дати домашнє завдання, яке теж буде дуже простим. Е, хто там казав про те, що в нього вже е, є встановлена база даних на локальному сервері, то, е, в принципі, там мені вистачить скріншотів декілька, і, і в принципі, домашнє завдання можна зарахувати як здане. Хоча, з іншої сторони, ми, е, було би, було би добре, щоб і ось ці інструменти, які ми показуємо, теж використалися для домашнього завдання, щоб ми розуміли, що людина зрозуміла, <clears throat> зрозуміла наш перший урок. Ось, ми створили базу даних Database один. Далі ми вже тут можемо створювати таблиці. Але е, для домашнього завдання нам потрібно буде е, встановити застосунок MariaDB, ну, тобто серверне е, окруження, як то кажуть російською. Е, При цьому потрібно запам'ятати свій root пароль, інакше будете перестановлювати для того, щоб здати домашнє, і е, зайти у HeidiSQL. Я вам можу ще показати е, декілька команд з командної строки. Ось, тобто, це е, команда, яка була прописана тільки що use database один, це е, про те, що ми е, використовуємо базу даних, яку ми тільки що створили. І тут ми вже можемо виконувати команди е, create table, тобто створити таблицю, е, в якій ми вже при, в якій ми вже створюємо поля. Е, так само ми можемо е, цю таблицю змінювати через команду alter, але це буде вже на, на наступних уроках. Е, і поки що я думаю, що цього вам достатньо для того, щоб виконати перше домашнє, перше домашнє завдання правильно. Тобто, запам'ятали, я даю вам посилання на MariaDB, ви встановлюєте додаток. Не забудьте, що тут операційна система, сервер, ну, в принципі, я думаю, що будь-який підійде. Головне, щоб він встановився. Архітектура, я думаю, що це лише цього сервера у нас ікс шістдесят чотири. В старіших версіях має бути і для тридцятидвохбітної системи, це шістдесятичотирьохбітна. Тут або M S I package, тобто exe для встановки, або архів, якщо у вас там є якісь обмеження по ліміту трафіку на місяць. І це дзеркало, звідки ви будете скачувати. От, е, скачати MariaDB, встановити, е, запам'ятати свій root пароль і е, зайти в HeidiSQL е, за допомогою нашого root пароля. Ось, власне, е, це у нас бібліотека, яка використовується, тип мережі. Е, ім'я хоста сто двадцять сім нуль нуль один або localhost. Думаю, що localhost теж має працювати. Да, все працює нормально. І, в принципі,
Вибачте, я тебе відволікаю, <laughs> більш не буду.
все окей. Е, е, в принципі, я можу передавати слово Іллі. І Ілля хоче ще щось сказати. Домашнє завдання я, я повторю в чаті.
Е, да, я не те, щоб хотів, е, просто, да, якщо в нас на сьогодні графік не дуже такий плотний, то пропоную трошки познайомитись один з одним і з групою, бо ми ж не були е, знайомі.
Ні. Да, це буде круто.
Е,
Ще, а, зачекай, будь ласка.
Ну, так, звісно.
Е, Що я хотів важливе сказати про е, керування базами даних, це те, що е, тут все побудовано на е, знанні англійської мови. Тобто, ось ви можете бачити команди, які використовувалися м, с- самим е, HeidiSQL. Е, Він пише ці команди замість вас, у вас, типу, зручний інтерфейс. Але, по суті, це от знання англійської мови. Тобто показати процедуру, е, показати статус процедури, де е, база даних е, Database один. Потім показати тригери з Database один. Ну, тобто, з- чисте, чисте знання англійської мови. Тепер я пропоную дійсно познайомитись. Е, За, запис, е, я думаю, що можна припиняти, для того, щоб люди не соромились.
Да. Давайте.
Так. е, Так, так, так. Демонстрація.